Чим глибше, тим якісніше. Е, З таким запитом звернувся у мене е, замовник, у якого ми бурили вже свердловини. В нього було десять кубів на годині, на годину, е, при потребі підприємства вісім кубів на годину. І він хотів бурити, це свердловина була на сімдесят метрів, хотів бурити на сто метрів плюс. З варіантом того, що чим глибше, тим буде якісніша вода. Давайте розберемося, чи впливає глибина так кардинально на якість води. Ось так, дивіться, дивіться. Ось, наприклад, це що у нас горизонт. Горизонт. Е- чорнозем. Верховодка. Глина. Глина. І починається граніт. Відповідно, пробурили, пробурили, розбурили, обсадили колону. Оце колона вам. сто двадцять п'ята колона. сто двадцять п'ять. Потім робиться отвір в граніті. Відповідно, йдуть розломи, тріщини. Ось, наприклад, перша тріщина. Тут дає, наприклад, п'ять тисяч літрів на годину. Потім йде друга тріщина. Дає три тисячі літрів на годину. Потім йде, наприклад, знову ж, а це все ось ідуть отак от. Ось вдоль всього, всього цього, це робиться отвір, да? Ну і, наприклад, ця тріщина дає дві тисячі літрів на годину. Ось так. Відповідно, наприклад, це глибина сімдесят метрів. Якщо ми ще тут, наприклад, на глибині вісімдесят метрів, вісімдесят метрів, розкриємо ще один розлом, який буде давати, ну хай ще п'ять тисяч літрів на годину, то концентрація оцього всього, як то кажуть, якщо оце тут концентрація, наприклад, там п'ять заліза. Заліза. Тут, наприклад, три заліза. Тут, наприклад, три заліза. А тут навіть якщо буде там одиниця, то загальна концентрація заліза, тобто якість води, буде складатися з першого, другого, третього і четвертого показника. Тобто не факт, що ми нагонимо там ще десять, двадцять, тридцять метрів, все рівно все це буде розмішуватися і буде загальна концентрація. Тобто нагон метража нам тільки в плюс по доларам, в прямому сенсі слова, або по гривні, а для вас не факт, що це гарантує якість. Тому глибина свердловини в гранітні, для граніту не дорівнює якість води. Наголошую на цьому, що якість води може бути покращуватися, може бути погіршуватися. Не факт, що отут, саме отут, не буде, що отут, наприклад, хороша концентрація заліза, тут хороша, тут хороша, а тут ми вскрили херню. Тому, шановні наші підписники, замовники і так далі, глибина свердловини не гарантує того, що яка у вас якість води буде. Не глибина не дорівнює якості води, що чим глибше, тим більше якісніше. Дякую, звертайтеся, контакти профілю.